Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І тільки погляньте, яку я знайшла курточку. Вона з натуральної замші, чорна вкорочена. Стан, якщо чесно, не ідеальний. Розмір вказаний М, і ось така от бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра. І давайте подивимось на неї в примірці. За кроєм фасону вона мені дуже подобається і по розміру також ідеально підійшла. Плечі на місці, рукавчики не задовгі, не закороткі, все як треба. Єдиний нюанс – це її стан. Взагалі замшу дуже важко відновлювати, чистити. Тому я не ризикую купляти речі замші в такому стані. Один раз ризикнула, купила собі косуху Левіс, вона була забруднена, але мені так і не вдалося її почистити, а от її хімчистка мені обійшлася у вісімсот гривень, тому просто я її викинула. І далі буду приміряти ось такий яскравий синій светрик, він на сто відсотків з вовни міріноса. Він йде подовжений, збоку має розрізи, і він в ідеально новому стані, без жодного дефекту. Вовна тут доволі тонесенька, але вовна в будь-якому разі гріє, я думаю, він прекрасно підійде як для осені, так і для зими. Ось така от бірочка, де і вказано, що це сто відсотків вовна. На рукаві внизу в нього тут така як плямка, але вона незначна, дуже легко буде її почистити. В іншому светр в ідеальному стані, фактично новенький, лягає красиво по фігурі, йде такий як туніка, можна носити з якимись такими от завуженими штанами його, або легінсами, наприклад. Дуже класно він, до речі, співпадає з кольором моїх джинсів і такий вийшов тотал синій лук. А ми з вами рухаємося далі і наступною буду приміряти ось таку кофту від Zara в розмірі L. Вона з деніму, джинсова, дуже оригінального крою. Ось тут має такі защіпи, приталена, і рукавчики йдуть такі, як розширені. За складом не знаю, яка вона, оскільки бірочка відрізана, ну але це денім, тобто це сто відсотків переважає бавовна, тут, можливо, є трішечки еластану, оскільки вона тянеться. Кофта в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як з магазину, новесенька, справді дуже оригінальна, класно підкреслює талію і загалом, бачите, вона така вверху об'ємна і донизу йде різко завужена. Тут така доволі темна примірочна, тому давайте я вам покажу, як вона виглядає на світлі. І тут і колір її краще видно, і сам крій фасон теж більш зрозумілий. Як вам ця кофта від Zara? Пишіть в коментарях, подобається чи не подобається, купили б собі таку чи ні. А наступним буду приміряти ось такий чорний базовий светрик, і він вовняний. Він в ідеальному стані, без жодного дефекту, вовна тоненька, така як в попередньому синьому светрі, але, звісно, що тепла.
Ось така бірка, де і вказано, що це сто відсотків вовна міріноса. Вовна міріноса зазвичай абсолютно не колюча, приємна до тіла, і вона набагато краща по якості, ніж просто вовна. І якщо от порівнювати далі вовну і вовну міріноса, то вона є дорожчою, і загалом вона краще тримає тепло, хоч вона і тонша, але вона дуже легесенька, і вона така дуже добре дихаюча тканинка, її можна носити як і в холодну погоду, так і в теплу. Загалом светр мені дуже сподобався, має таку невелику стієчку, за рахунок чого він якраз класний і для зими. Далі буду приміряти ось таку білу сорочку, попереду вона йде з такими от рюшками, і сама тканинка доволі цікава, вона не йде однотонна, а в таку от в тон смужку, теж білу вздовж. Розмір вказаний тридцять восьмий, склад тканини повністю натуральний, сто відсотків бавовна. Сама сорочка в ідеальному стані, як новенька. Дуже навіть непоганий варіант сорочки, виглядає витончено, романтично, якось так ніжно і з джинсами дуже гарно поєднується. Вона йде приталена, не дуже довга, тому, в принципі, її можна і носити в заправленому вигляді. Як вам вона, пишіть в коментарях, подобається чи не подобається. Я собі шукаю якраз якусь таку схожу сорочку, блузу, але мені б все-таки хотілося більш такий легший варіант з напівпрозорої тканинки, як шифонову, і більше ось цих от рюш, валанів, щоб було воно ще більш так романтично. Ще мені сподобалася ось така блуза, вона йде без рукавів, з такої атласної тканини. Це у нас мас-маркет, фірма Zara, розмір L. Вона в абсолютно новому стані, дуже ніжного такого бежевого відтінку, але, на жаль, вона синтетична, це сто відсотків поліестер. Блуза має такий рожевий підтон, зверху ніби як зав'язана на вузол, це такий от декор, і вільно спадає донизу. Дуже вишукано, елегантно, можливо, трішки на мене великувата, але загалом мені подобається. Якщо б вона була з віскози, це взагалі би був топ, бомба і прям супер знахідка. Виглядає вона дорого, багато, ну просто фантастично. Як вам, пишіть в коментарях. І ще знайшла ось такі капрі від Ralph Lauren білого кольору. Вони в дванадцятому розмірі в ідеальному стані. Ось такі тут бірочки, власне, вказано назву бренду і вказано, що це на маленький зріст. І склад тканини тут майже повністю натуральний, дев'яносто вісім відсотків бавовна, два еластану. Ну, тобто вони так для цього додають еластан, щоб вони тянулися, адже повністю з бавовни буде дуже незручно тоді їх носити. І хоча це дванадцятий розмір, мій розмір, який мені завжди ідеально підходив, ці якось дуже дивно пошиті, вверху в талії вони надто великі, широкі, і от загалом вверху якось вони недобре пошиті, абсолютно не підходять моїй фігурі.
І далі буду приміряти платячко від Mango. Розмір тут вказаний ікс ель, але на вигляд воно не є велике, окрім того, воно має поясок, можна коригувати собі по фігурі. Дуже мені тут сподобався колір, і він такий от коричнево-цегляний, і, власне, ось так воно виглядає в примірці. І якщо спереду вигляд у платячка чудовий, то позаду усе виглядає не так оптимістично. Ось ця от розпорка занадто велика, її однозначно треба ушивати. Загалом воно позаду якось так от висить, якщо ось спереду так за рахунок пояска можна ще виділити талію, то ззаду воно виглядає таке, як мішок. І це не єдине плаття, яке я взяла до примірочної, ще мені сподобалося ось таке світло-сіре в рубчик. Це фірма New Look, і також на бірці було вказано, що воно розраховане на низький зріст. Щоправда, це тридцять шостий розмір, воно таке доволі маленьке, але думаю, за рахунок того, що воно дуже добре тянеться, може підійти. За складом тканини воно доволі непогане, тут переважає віскоза. А саме тут шістдесят вісім відсотків віскози, тридцять два відсотки поліестру, попереду йдуть такі як гудзики, це імітація, декор. І воно все-таки на мене замалесеньке, дуже сильно обтянуло, особливо некрасиво виглядає внизу ось ця от розпорка. І довжина мені теж тут не підійшла, адже як-не-як плаття розраховане на низький зріст, а я є середнього зросту, мій зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. І остання моя знахідка з одягу – це ще одна сукня. Дуже цікавого вона кольору, щось таке от проміжне між сірим і синім. Вона тепла, тобто це для осені, для холодної весни. І тут у складі є ангора, що додає м'якості тканині, дуже воно таке приємне на дотик. Ну і, звісно, що тепле, попри те, що ангори тут небагато, лише десять відсотків, а переважає тут бавовна і віскоза, також є трішки нейлону. Власне, ось таке воно дуже миле платічко, приталене, йде донизу розширене, і вверху такий акуратний виріз. Щоправда, воно внизу не таке скромне, якщо придивитися, то ось ці такі от смужки, вони йдуть як напівпрозорі. Заради цікавості поважила обидва светри з вовни меріноса, синій заважив на сімдесят п'ять гривень, чорний на дев'яносто сім гривень. І переходимо з вами до взуття. Взуття також вам показую вагове, ціна така ж, кілограм коштує триста шістдесят п'ять гривень, це другий день завозу. Ось такі були непогані босоніжки, вони з натуральної замші на такому плоскому ходу. А це вже замінник на такій от танкетці Next, тридцять дев'ятий розмір, стан хороший. Ось такі ще босоніжки з тонкою лямочкою на таких от підборах, дуже елегантні. І стан у них також чудовий. Ось такі ще босоніжки теж ідуть на танкетці, а танкетка знову повернулася в моду і знову стала актуальною. Це у нас кеди з такою от вишивкою, білі по білому. І ось ці кеди, думала, конверси, але ні. Ось такі ще кросівки на грубій підошві.
Це у нас філа і схоже, що вони з натуральної шкіри, але дуже сильно замазані. Ці також могли б бути непогані кеди, білі на грубій танкетці, але у них якісь такі були жовті плями. Ось такі броги шкіряні, це фірма Clarks, пошиті дуже добротно, в відмінному стані і виглядають непогано. Поруч ще ось такі лофери з таким от грубим ланцюгом від Next були. І гляньте, які чудові туфельки, вони з натуральної замші в такому яскравому синьому кольорі, на підборах в чудовому стані. Дивимося з вами далі. Ось тут ще ось такі були босоніжки, шльопанці з такими лямочками. І ці непогані з такими бантиками йдуть під замшу. Також були балетки в такому темно-синьому кольорі в чудовому стані. І ось це вже були конверси високі, але вони замазані ручкою, це буде складно відіпрати. Ось такі ще цікаві шльопанці на невеличкому каблучку з таким от принтом йдуть. І вони доволі важкі, адже виготовлені з дерева. У мене колись були дерев'яні шльопанці, і скажу вам, що це не найзручніше взуття. І дивимося з вами сумки. Серед сумок бачу, є і такі, які були ще минулого тижня. Я так розумію, що минулий тиждень був святковий. Не усе вдалося розпродати, тому, власне, залишили сумки і з попереднього завозу. Але давайте спробую знайти якісь нові. Ось така от сумка в темно-синьому кольорі, лакована, дуже велика, містка, застібається на замок. І вона в дуже навіть гарному стані. Ось так вона виглядає всередині, зовні дефектів не було. А ось ця вже сумочка, на жаль, з дефектами, хоча за формою дуже класна і кольор у неї такий ефектний бронзовий. Дивимося з вами далі. Нагадую, другий день завозу, як для другого дня, сумок доволі багато. Цю сумку, до речі, я вам вже показувала в минулому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться його. І гляньте, яка чудова сумка, сумка Хобо. Вона йде під замшу, але це замінник, це така от тканинка. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і до нових зустрічей.